Перед новорічними святами зазвичай активуються ті, хто хоче нажитися на інших, і мова зараз йде не про магазини з святковими знижками. У період, коли люди масово готуються до свят, купують та відправляють подарунки, зазвичай активізуються зловмисники, які хочуть також заробити на святковій метушні. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. У кінці 2023 року серед зловмисників була популярна схема з фейковими посилками. Механіка даного виду афери досить проста. Людині на телефон приходить сповіщення з невідомого номеру, у якому зазначено, що це повідомлення від певної, добре відомої служби доставки і там щось сталося з посилкою, деталі за посиланням. Текст може змінюватися, але основне це посилання буде незмінним. Замість компанії по доставці може бути будь-яка компанія, будь-який сервіс та взагалі навіть не компанія, а установа чи організація. Головне буде завжди посилання. Основна задача злочинця – зробити так, щоб людина залишила свої дані: прізвище, ім'я та по батькові, номер телефону, номер картки та CV2 чи CVV-код з терміном дії картки. Навіщо це робиться? Для того, щоб була можливість взяти під контроль клієнт банк жертви і вивести всі кошти з усіх карток. Навіть якщо людина не дасть номеру телефону, інформації про картку буде достатньо для того, щоб залишити жертву без жодної гривні на даній картці. Єдине, що зупинить зловмисника у такому варіанті, так це відсутність грошей на картці. Що робити, щоб не попастися шахраям? Мати адекватний та здоровий рівень параної. Звучить якось мрачнувато? Необхідно уважно дивитися, від кого прийшло сповіщення. Це стосується як СМС, електронної пошти, месенджерів та й навіть сповіщень у соціальних мережах. І якщо номер неофіційний, ігноруйте таке. Якщо навіть щось прийшло і вам здається, що це з офіційного джерела, то уважно подивіться на посилання, яке там вкладене, і якщо є будь-які сумніви, то не переходьте по ним. Отримуйте всю інформацію лише з офіційних джерел. Це стосується як новин, так і інформації про послуги. Якщо працюєте з якимось магазином чи установою і щось ви маєте отримати, то краще все ж таки хоча б перші рази розрахуватися при отриманні товару. Так, з одного боку це трішки дорожче, але все ж таки ви точно будете впевнені, що отримаєте свій товар. Ніколи нікому не повідомляйте, мається на увазі сторонній особі, код підтвердження, що приходять у вигляді СМС на ваш номер телефону. Це або оплата чогось, або вже спроби захоплення клієнт-банку. Що робити, якщо ви вже надали дані про свою картку і ви маєте підозру, що ці дані отримають шахраї?
Тоді блокуєте дану картку у банку, можна звернутися по телефону або самостійно закрити її у мобільному додатку банка, чи вже звернутися до банківського офісу. Досить корисною є порада завести собі окрему картку, з якої ви будете оплачувати покупки в інтернеті, але чомусь багато хто не хоче це робити, вважаючи, що він і так розумний і зможе розпізнати шахрайські дії дуже й дуже швидко. Ми живемо у світі, де цифрові технології стали частиною нашого життя. Такі звичайні і буденні речі, як можливість оплатити карткою або телефоном, можливість спілкуватися з рідними та друзями, які знаходяться далеко. Але чомусь люди забувають, що цифровий світ – це не тільки цікаві картинки з котиками та собачками, але й може приховувати небезпеку. Ви ж не будете надавати незнайомим людям інформацію, яка може вам зашкодити. Наприклад, не будете кричати на вулиці, де ви проживаєте і коли буваєте вдома. Приблизно ж така сама ситуація і з інформацією про банківську картку. Не нехтуйте порадами фахівців з кібербезпеки та застереженнями Департаменту кіберполіції, і тоді ваші кошти на ваших картках будуть у безпеці. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.